Вітаю, друзі, 23 січня. 75 днів з початку найбільшої антикорупційної справи, з початку Міндічгейта, розслідування справи Мідас. Результатів зеро. Більшість підозрюваних в Ізраїлі, в Україні блекаут, жодної копійки не повернуто, НАБУ не звітує, нових плівок не оприлюднюють, мовчання і тиша. Таке враження, що або НАБУ і САП нирнули в тему і долю, або виконали просто політичну частину замовлення, а інше їх не цікавить. А тим часом на енергетиці, на енергоатомі продовжують заробляти. І продовжують заробляти знову люди Міндіча. Про це розповім детально. 2 мільярди в темряві. Розповідаю, як під час блекаутів з енергоатому вивели гроші. І люди Міндіча досі керують цим процесом. Коли в українських містах зникало світло, тепло і вода, а енергосистема балансувала на межі повного колапсу, на ринку електроенергії відбулася операція, яка виглядає не як збіг чи управлінська помилка, а як холоднокровно прорахована схема. Так от, державна компанія «Енергоатом» продала величезний обсяг електроенергії за старими, значно нижчими цінами, безпосередньо перед різким підвищенням граничних цін, про яке обмежено коло людей знало заздалегідь. Через кілька днів ця ж електроенергія була перепродана майже вдвічі дорожче. Різниця близько 2 мільярдів гривень. Гроші, які могла й мала отримати держава, опинились у приватних трейдерів. Ця історія починається не з аукціону і не з рішення регулятора. Вона починається з інформації, доступ до якої мали одиниці, інформація, яка коштувала мільйони. Ще 8 січня під час закритого засідання антикризового енергетичного штабу вперше серйозно заговорили про необхідність підвищення так званих прайскепів, верхніх цінових обмежень на електроенергію на ринку на добу наперед. Розмови відбувались не публічно, а в колі посадовців і керівників профільних структур. Представники «Енергоатому» на цій нараді були. Вони ці аргументи, ці цифри, ці сценарії чули, знали.
Але для ринку картина виглядала зовсім інакше. Вже 12-13 січня Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг публічно заявляє: жодних змін не буде. Прайскепи залишаються на старому рівні. Ці заяви звучать офіційно, спокійно, в рамках публічних обговорень. Ринок отримує сигнал. Нічого не змінюється, можна працювати, як і раніше. І саме в цей момент відбувається те, що сьогодні виглядає ключовим. 14 січня «Енергоатом» проводить великий аукціон. Державна компанія продає 2100 МВт базового навантаження одразу на 10 днів уперед, з 21 по 31 січня. Середня ціна близько 7566 гривень за мегаватт-годину. Це стара ціна, сформована ще до будь-якого перегляду правил. В нормальній ситуації такий продаж міг би виглядати як звичайна ринкова операція. Але це не нормальна ситуація, це період гострого дефіциту електроенергії, масових блекаутів, обстрілів, генерації та мереж. Коли кожен мегаватт має ціну, в будь-яке регуляторне рішення здатне миттєво перевернути весь ринок. І попри це «Енергоатом» фіксує для себе найнижчу можливу ціну наперед, не дочекавшись остаточних рішень, не заклавши ризики і фактично подарувавши майбутній ціновий стрибок кому? Покупцям. Бо вони знали, вони були в темі і в долі. Вже наступного дня, 15 січня, Кабінет міністрів ухвалює постанову з рекомендацією підвищити прайскепи одразу на 82,5% до 15 тисяч гривень за мегаватт-годину. Формально це пояснюється необхідністю збільшити імпорт електроенергії з Європи в умовах обстрілів і дефіциту. А 16 січня у п'ятницю ввечері НКРЕКП раптово ухвалює відповідне рішення. Без повторних публічних обговорень, без нового оприлюдненого проекту, з явними процедурними порушеннями. Ринок прокидається вже в інших, абсолютно інших умовах. Через кілька днів ціна на ринку на добу вперед зліта до 11-13 тисяч гривень за мегаватт-годину. Це на 50 75% більше у порівнянні з їхньою звичайною активністю, ніж та ціна, за якою державна компанія продавала електроенергію всього кілька днями раніше. Найбільш промовисте в цій історії поведінка трейдерів. Вона не залишає простору для випадковостей. Понад десяток компаній різко, нетипово для себе збільшують обсяги закупівель електроенергії в «Енергоатома». У деяких випадках зростання становить 340-466% в порівнянні з їхньою звичайною активністю. Водночас більшість інших активних учасників ринку, близько 45 компаній, навпаки скорочують закупівлю майже вдвічі. Це виглядає так, ніби частина ринку точно знала, що правила зміняться, а частина – ні. І це класична ознака інсайдерської інформації, яка використовувалась для отримання надприбутків. В сухій математичній історії все виглядає ще жорсткіше. «Енергоатом» продав 554 400 МВт годин електроенергії за ціною 7556 гривень. Через кілька днів ринок уже платив до 13 233 тисячі гривень за той самий мегаватт. Різниця понад 5500 гривень на кожний мегаватт. В підсумку державна компанія недоотримала близько 2 мільярдів гривень. Ці кошти не згоріли і не зникли. Вони просто перетекли в кишені приватних трейдерів, які перепродали електроенергію в момент пікового дефіциту. За своїми ознаками, ця історія повністю вкладається в незаконне використання інсайдерської інформації на оптовому енергетичному ринку. Інформація про можливе підвищення прайскепів була відома обмеженому колу ще з 8 січня, але публічно заперечувалась регулятором. Вона була використана для ухвалення рішень, які принесли необґрунтований прибуток одним і прямі збитки нашій воюючій державі. Але є ще один аспект, без якого цю історію неможливо зрозуміти. Минуло вже 75 днів від початку Міндічгейту. Гучні заяви, обшуки, затримання, хто опинився під слідством, хтось, як Міндіч чи Цукерман, просто втекли в Ізраїль. Але при цьому люди Міндіча залишились на ключових посадах у «Енергоатомі».
У регуляторних структурах в системі управління енергоринком. НКРЕКП так і не перезавантажена. Керівництво «Енергоатому» не змінене, наглядова рада досі не доукомплектована. І поки суспільству розповідають про боротьбу з корупцією, ті самі люди продовжують заробляти мільярди під час блекаутів, коли країна сидить без світла й тепла. Міндіч, Цукерман далі сидять в Ізраїлі і рахують. Рахують гешефт на «Енергоатомі». В цій точці питання вже не тільки до менеджменту чи трейдерів, питання до НАБУ. За що держава платить вам кошти? Чому досі не зупинені корупційні схеми? Вам кошти платять не тільки і не скільки за розкриття корупційних злочинів. Вам кошти платять за те, щоб ви запобігали корупційним схемам. Ви з'їдаєте мільярди з державного бюджету в повітря. Чому частину фігурантів затримали справи, а інші, які працюють у зв'язці з фігурантами Міндічгейту, досі ухвалюють рішення і керують потоками? Хто в темі і долі? І головне, скільки ще мільярдів має зникнути з державних компаній, щоб ці схеми нарешті зупинило НАБУ? Не повітря ганяло, не піарестією займалось, а зупинили корупційні схеми. Якщо 70 днів мало для того, щоб щось змінилось, і державу та народ далі продовжують грабувати. Що робити? Це виглядає як цинізм найвищої проби, як дозвіл на мародерство, яке не зупиняють і не зупиняє його влада зелених гнид і дуже хвалені всіма НАБУ, САП і так далі. Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.